Продовження анеґдота про Дональда Трампа і Путіна. Ну, закінчився перша серія. <laughs> За 3 хвилини неможливо то все розповісти. Ну, що охорона розуміє, що з Дональдом Трампом щось не то робиться, і вони в шоці, і не знають, що робити. Коротше, і от охорона починає перевіряти, чи там газ не напускають, може, якийсь там, може, щось в повітрі, щось не то в тому овальному кабінеті. Перевіряє, все нормально, екологія, все, все, все добре. Думають, ну, Дональд Трамп буде спати, перевіримо його стіл. І вони перевіряють той його стіл, дивляться, там той порошок, оті ліки <laughs> від всіх хвороб в лапках, <laughs> що надіслав йому Путін. Коротше, знаходять той порошок, зранку Дональд Трамп встає, вони: «Ой, вибачте, пан президент, от так сталося, ми так ваш стіл перевірили без вашого дозволу. Але там знайшли таке-то, таке-то, каже, науковці перевірили, там кошмар. <laughs> Там кошмар. То такий порошок, що ужас. Тобто вас робить злим, недобрим, і от таке от, ну, жахливий порошок. Таке не можна пити. Боже збав. Ну, і у вас галюцинації, каже, починаються. Ну, кошмар. Що ви собі там?» Коротше, Дональд Трамп збирає всіх науковців американських. І от вони збираються всі теж за круглим столом і сидять, думають, як відімстити. Ну, тут треба якось щось <laughs> видумати. І думали вони, думали, думають, надішлемо ми Путіну чайок. І вони, каже, щоб такі інгредієнти були, щоб він його пив, і йому здавалось, що от світ такий прекрасний, чудовий, ну, все в рожевих окулярах, і війна припиниться, і всіх політв'язнів він повипускає, і все буде добре. Коротше, але, каже, треба якось, тут ж, блін, будуть перевіряти 100%, який там склад. Ну, вони думали, думали, під що ж то замаскувати. Ну, коротше, понавидумували, створили такий чай. Ну і Дональд Трамп дзвонить до Путіна, каже: «Слухайте, в мене мої науковці, каже, зробили природній чай такий, каже, теж п'єш, мозок шикарно працює, голова світла, пам'ять ідеальна. Ну, тобто супер, ну, може, не помолодієш, але, каже, ну, в голові от просто от